Вітаю вас у себе на, як завжди, нічному ефірі, який я вже так назвала «Казка на ніч». Так це вже назва і прижилась. Тут я розповідаю про якісь свої враження, інсайти, про свої... Що таке інсайти, до речі, а то завжди кажу це слово інсайти. Інсайти – це такі якісь феєрверки в голові, коли ти щось чуєш, якусь таку класну думку, і в тебе отак клац, і все стає на свої місця. Такий, а що так можна було? Це є, це інсайти. Отут завжди я ділюсь своїми якимись інсайтами, своїми якимись емоціями, підвожу підсумок свого дня і завжди ділюся чимось цікавеньким. На мою думку, цікавеньким. Кому цікавенько, сідає і слухає, спілкується разом зі мною. Пам'ятайте, що ви можете задавати мені запитання на повному праві, оскільки ви в мене в гостях, і я люб'язно на ваші всі запитання відповім. Це може стосуватися як особисто мене, так і тієї сфери діяльності, якою я займаюся. Поки питань немає, все ж таки розповім, про що я, що я думала. Сьогодні в мене такий, знаєте, емоційний, емоційний день. З одного боку, це робота з командою, прямо така була пліч-опліч. Команда в мене сьогодні знову ж виросла. Мені так приємно, і я проаналізувала цей місяць, і ну, він просто неперевершений. Я розумію, що сьогодні ще двадцять перше число, що попереду майже третина місяця, а він уже у мене цей місяць побив усі мислимі і немислимі рекорди. Дуже круто. Дякую кожному партнеру, кожному учаснику моєї команди. І ви просто неймовірні. Мені дуже приємно, що до мене притягуються такі сильні, такі круті люди, як ви. Звичайно, є люди, які раніше участвували в таких компаніях, як, як я зараз працюю, в яких є досвід, в когось щось вийшло, в когось щось трішки не вийшло, не склалося. В житті всякого буває. Знаю, що деякі партнери навіть побували в пірамідах, що дуже і дуже так гірко, але ж життя продовжується і на цьому не потрібно зупинятися. Звичайно, хто з нас не робить в житті помилки. Я так само в житті різні робила помилки, так, звичайно, в піраміді я не була, але, але помилок в житті також хватало. Знаєте, я завжди кажу, ну і що, буває, жінки або чоловіки одружуються, там, і перший раз не вийшло, то це не значить, що вдруге буде все ж те ж саме.
Це не значить, що на цьому потрібно зупинятися. Ну, якийсь там був гіркий досвід, і, в принципі, життя продовжується, і потрібно жити і насолоджуватися цим життям, робити якісь, робити висновки і розвиватися далі. Тепер же щодо розвитку. Тому що такі емоції в мене переповнюють. І сьогодні задавала таке запитання собі, тому що зі мною зв'язується моя партнерка, яка працює так само в соціальних мережах. Вона пропонує, вона пропонує, не, не створює особистий бренд, так як я в соціальних мережах, вона пропонує додатковий дохід, там, спілкується, заводить знайомства. І дуже багато вона отримує відмов, відмов, коли люди чують, що потрібно вкласти п'ятдесят доларів. Потрібно вкласти п'ятдесят доларів. Для когось це прямо непідйомна сума, що дуже-дуже шкода. Я так скажу, люди, якщо у вас немає в житті п'ятдесят доларів, і це для вас непідйомна сума, то точно в житті щось потрібно змінювати. Якщо ви не зміните, то може все дуже-дуже погано закінчуватися. А хтось просто відмовляється, знаєте чому? Тому що коли питають, а що потрібно робити? Як ви думаєте, що потрібно робити? От ви стали партнером компанії LiveGood, і що потрібно робити? А потрібно робити таке. Потрібно самому розвиватися, самому навчатися, поглинати багато інформації, це якби здобувати нову професію. Потім, звичайно, будується команда, і ці знання потрібно передавати своїм, своїм учасникам команди, навчати їх. Тобто ви за п'ятдесят доларів купуєте не просто собі яскраве майбутнє, а ви ще повинні вкладати щось в той простір, який знаходиться у вас між вашими вухами. Потрібно постійно вкладати в свій мозок, розвивати нейронні зв'язки, як би це банально не звучало. Але якщо ви не будете цим займатися, то, скоріш за все, у вас нічого дійсно не вийде. Щоразу, коли я запрошую в бізнес, коли я запрошую до себе в команду, я завжди розповідаю те, що тут спочатку, спочатку, і це завжди ставлю на перше місце, потрібно гарно попрацювати. Просто так з неба нічого не падає. Це рівно так само, якби ви захотіли схуднути, і одного вашого бажання недостатньо, щоб завтра встати на двадцять кілограмів менше. Це величезний труд, і це дійсно знання. Ви ж не повинні просто собі зашити рота і все. Це потрібно правильно робити, отримати знання, як це зробити, і втілити в життя.
Якщо ви захотіли вивчити мову, то це недостатньо одного вашого великого бажання. Це лише перший крок. Захотіти і прийняти рішення. Це не значить, що ви завтра проснетеся і будете всі вільно володіти англійською мовою або там корейською мовою, любою мовою. Пам'ятаєте, вчора проводила ефір і розповідала про сімсот годин. сімсот годин мінімум вам потрібно прикласти до якоїсь нової справи, якою ви займаєтесь. І тільки тоді ви станете профі в цій справі. сімсот годин. Якщо ви будете приділяти чомусь новому, новій справі лише дві години в день, то сімсот годин приблизно у вас трапиться через один рік. Якщо будете чотири години в день приділяти, то сімсот годин ваші якраз пройдуть через півроку. І так далі. Тобто це дуже легко і просто порахувати. І от дивіться, бізнес за п'ятдесят доларів одноразово, а потім десять доларів щомісяця. І люди не погоджуються. Не погоджується більшість тому, що це потрібно розвиватися, уч-, вчитися. Мені вчитися, та я вже вмію. Більшість із них кажуть. Не хочуть вчитися, не хочуть розвиватися. І дуже шкода, що так в житті буває. Знаєте, я можу сказати одне, що от ем ел ем-індустрія, вона така класна, вона дійсно класна. І ідея ем ел ем-бізнесу дуже проста і зрозуміла. От якщо вона зразу вам вкладеться в голову, ви її суть відразу зрозумієте. Потрібно навчитися будувати от мережу, будувати команду, тільки не просто там комусь щось впарювати, втюхувати, я не знаю, а потрібно навчитися створювати звичайні нормальні відносини з людьми, навчитися спілкуватися. Рівно так само, як і на землі, рівно так само і в соціальних мережах. Навчитися просто банально спілкуватися з людьми. Ви потім об'єднуєте навколо себе, зараз таке нове слово, ком'юніті, всі його використовують, ком'юніті. Ну, таку, скажімо, будуєте організацію, таке об'єднання за інтересами. Групу людей збирайте навколо себе, яким ви можете дати цінність, тому що як ви до себе можете притягнути людей? Тільки виключно, якщо ви будете давати цінність. Якщо ви будете відноситись доброзичливо до людей, з любов'ю, з повагою, звичайно. І тільки тоді до вас будуть притягуватися люди.
От уявіть, до якої би ви хотіли людини прийти в команду. От станьте тією людиною, до якої би ви хотіли прийти в команду, в першу чергу. Знову ж таки, така ідея ж ем ел ем індустрії. Дивіться, коли ми отримуємо сто відсотків результат, не від ста відсотків своїх власних зусиль, своєї енергії, а від одного відсотка ста людей. Тобто об'єднуйте навколо себе сто людей, і кожен віддає виключно по одному відсотку, і ви отримуєте сто відсотків результату. І як тільки ви це зрозумієте, ідея дуже класна, ідея дуже класна. Зараз ем ел ем-компаній дуже багато на ринку, дуже. І як є така величезна кількість людей, яка каже, це все не працює, ми в це не віримо, піраміда, аферісти, лохотронщики. І при цьому всьому використовують продукт ем ел ем-компаній, мережевих компаній. Всі користуються там косметикою. Зараз навіть зайди в Єву, там продається мережеві, продукти мережевих компаній. Просто в звичайному магазині Єва. Навіть люди можуть і не, не думати, не знати про те, що це продукція ем ел ем-компаній. Всі так само, там, коли до них приходять дівчатка, які пропонують, хто є любителі Oriflame, є любителі Avon. Та ви ж навіть, я особисто люблю ходити в Макдональдс, це так само мережева компанія. Так чому ж ви не вірите в те, що взагалі це нормально? Це нормальна практика світова. Тільки, знаєте, раніше були нові правила. Ой, інші правила, інші, інший ринок, і інші тенденції були. А зараз світ трішки змінився. Ви, ви помітили, що все так енергійно відбувається, і світ реально змінився. І на зміну старим правилам приходять нові правила. Те, що було раніше, зараз вже не працює. Просто уявіть, уявіть, я сьогодні виставляла е, серію е, сторіс у себе і виставила фотографії, які створив штучний інтелект. То не я, звичайно, то не я на фото. На зразок моїх фотографій зробили мене просто кращою, кращою версією себе, яка я тільки можу бути на фоні природи. Я фотографувала себе ось тут в своєму робочому місці, а мене отак зробили такою гарнесенькою, штучний інтелект зробив на фоні природи. І я кажу, що ну, та, як до такого можна було додуматись? Ми ще кілька там десятків років тому навіть не уявляли, що таке може бути. Взагалі не уявляли, що таке може бути.
Ми користувалися фотоапаратами, проявляли ці плівки. А ще, не дай Боже, сфотографувати на одну плівку кілька якихось кадрів, ну, коли одна фотографія накладалася на іншу. І потрібно було сфотографувати з першого разу. Не можна було, як зараз, видалити фотографію, тому що, ну, там не, не гарно. Ви можете собі просто уявити на той час, от просто навіть взяти тоді, коли я була студенткою, щоб я, щоб я фотографувала їжу, яку я їм. Впродовж, як я сиділа на марафоні і вам виставляла також в сторіс, що я їла. Сніданок, обід, вечеря, тричі на день, просто тричі на день фотографувала, що я їла. Це ж просто на вітер викинуті були би гроші ще кілька років тому, кілька десятків років тому. Це би було смішно. Тобто, раніше були одні правила, а зараз уже зовсім інші. Я ще пам'ятаю, от, е, взяти, знову ж таки, вже не будемо так далеко. Ми ще з чоловіком купували фотоапарат. Там класний, супер, там якийсь дзеркальний, я, я в ньому не розуміюсь, знаю, що точно Canon, і ми там заплатили, ну, просто кучу грошей за нього. А зараз він у нас лежить, і ми ним не користуємося. Все чому? Тому що, знову ж таки, світ весь час удосконалюється, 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 і з'явилися вже телефони з такими камерами, що вже, в принципі, той фотоапарат він і не потрібний. Або раніше були телефони, де задня камера і фронтальна, от на ту іншу камеру були кращі, якісніші, а на фронтальну, ну, ну така якась страшненька там виходила. Зараз, в принципі, я фотографуюсь і так, селфі-камера, і також нормальної якості, класні фото. Все, не потрібні фотоапарати. Мені вже немає необхідності десь його з собою кудись носити. Це вже навіть і смішно. Всі використовують телефони. Немає необхідності використовувати диктофони, тому що вони вже віджили своє. У всіх телефонах вже є такий пристрій, як диктофон скачали, там і треба, і треба записувати, будь ласка, записуємо. Ми можемо все знімати, ми можемо монтувати, монтувати відео, використовувати, створювати навіть власні канали і проводити там трансляції. Все. Світ змінюється, правила змінюються. Ринок диктує нові правила. І знову ж таки, я про це розповідала в своїх сторіс. І це стосується багатьох сфер. Майже кожна сфера по-своєму вона все більше і більше розвивається. І от на зміну ем ел ем-компаніям, які були раніше, де треба було щомісячно робити товарооберт, де треба було весь час щось продавати, впихувати, де треба було е, робити те, що нам дуже і дуже не подобалось.
Звичайно, світ змінюється, і на зміну тим правилам прийшли нові правила. З'явилася абсолютно нова модель бізнесу, ем ел ем бізнесу. Чому вона називається ем ел ем? Тому що, тому що multi-level маркетинг. Є кілька рівнів, level, рівні, multi, багато, багато рівневий маркетинг. І все. Що це значить? Що я рекомендую компанію, люди приходять по моїй рекомендації, і вони також рекомендують компанію, і до них приходять. Тобто так створюються рівні. Але в чому весь прикол? Мені не потрібно продавати, мені не потрібно комусь щось впихувати, до-, доказувати, що так правильно робити, що так неправильно робити. Мені не потрібно вдома робити склади продукції. Все, цього більше не потрібно. А що потрібно? Оця нова система бізнесу, яка прийшла, вона взяла такі основні три тенденції, три тренди, які зараз ну просто на злеті в сучасному світі. Це клубна система, клубна система, це маркетплейс і партнерська програма. Такого ще не було. Всі знають, що таке маркетплейс. Всі знають, що таке маркетплейс. І я впевнена, що хтось із вас в тій чи іншій мірі використовує цей маркетплейс. Всі знають український маркетплейс «Розетка». Всі знають eBay, всі знають Amazon, всі знають AliExpress. Це все маркетплейси, де можна зайти на сайт і купити продукцію. Я також говорю про маркетплейс, який називається LiveGood, де також можна зайти на сайт і купити продукцію. Клубна система, такий ще один елемент, клубна система. Зараз дуже і дуже популярно об'єднуватися в певні групи за інтересами, тобто в клуби. Є любителі там шахів, є клуб філателістів, є клуб нумізматів. Всі знають, що філателісти – це марки, нумізмати – це монети. Є клуб фітнес-клуби, де люди займаються там бодібілдингом, або схуднуть, або там, ну, просто розвиваються спортивно. Є клуб танців, там різних танців, бальних танців, сучасних танців, навіть там стріп-денс, також клуби бувають. Дуже багато є клуби, які об'єднуються навколо якогось бренду. Наприклад, є клуби любителів там машин бі ем ве, клуби любителів мерседесів.
Дуже і дуже багато різних клубів. Тобто у нас в LiveGood це також клуб, де люди об'єднуються за інтересами. І інтереси у нас також різні. Хтось за інтересами хоче бути успішним, розвиненим і хоче при цьому гарно заробляти. Хтось за інтересами навколо продукції, тому що звик вести здоровий спосіб життя, звик займатися не лікуванням, а профілактикою. Тому що ви самі знаєте, що один грам профілактики може коштувати кілограмів, кілограмам здоров'я. От отак от у нас об'єднуються люди за інтересами. Трішки пізніше, коли наш маркетплейс вийде, ну, ще більше розвинеться в кількості товарів, тому що зараз це навколо двадцяти товарів, я говорю, об'єднуються люди, а буде іще більше, потім пізніше я про це розповім. Буде іще більше таких, більш таких групок людей, які будуть об'єднуватися, коли там вони будуть об'єднуватись навколо подорожей. Буде така послуга, як подорожі, або буде така послуга, як навчання. І одна із перших навчальних програм – це буде навчання по криптовалюті. І так само будуть люди об'єднуватися навколо цієї ідеї і будуть приходити до нас в клуб. І ще одна така гілка, от тренд, це те, що ну просто зашкалює на висоті. Ви зараз знаєте, що дуже багато компаній використовують цей елемент в своєму, в своїй індустрії. Це партнерська програма. Ми всі знаємо, що існує багато маркетплейсів. Я вам уже перед цим їх називала. Але жоден маркетплейс не платить своїм членам за те, що вони просто є. За те, що вони просто зареєструвалися, і за те, що вони платять або, або внески оці щомісячні. Жоден із маркетплейсів цього не робить. От в Амазоні також щомісяця, ну там тільки річна плата, близько сто двадцять доларів. Є ще такий американський маркетплейс, дуже відомий, в них йому вже сорок років, уявіть, сорок років, називається Costco. І там також абонплата приблизно в місяць близько десяти доларів, дев'ять дев'яносто п'ять. І в них так само, там річна, річна ця абонплата. В них є, щоправда, кешбек, але ж не готівкою. Ніхто не виплачує цей кешбек. Кешбек іде на карту, і ви потім цей, з цієї карти зможете або купити нову продукцію, ну щось, щось типу того. Там просто знижки на продукцію. LiveGood вийшов на новий рівень. Тому що так до цього йшло. Ринок диктував нові правила, і так дійсно трапилося, що вже з'явилася абсолютно нова модель бізнесу. Абсолютно нова, в яку закохуються мільйони.
І вже приходять, сюди прийшло, закохуються мільйони, але ж уже прийшло, зробило перший крок і зареєструвалося по партнерській програмі, заявило за себе півмільйона людей. Півмільйона, п'ятсот тисяч. Ви мене спитаєте, за який це час було? Я вам відповім, всього лиш за сім місяців. Всі знають е, такий маркетплейс, як Amazon. Я просто скажу на секундочку. Створений був у дев'яносто четвертому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Він починав себе позиціонувати і працював, так, комар залетів, <laughs> і працював як е, магазин книжковий, як інтернет-магазин книжний. І собі був, він об'єднав навколо себе любителів читати літературу, які читали, могли там написати якусь рецензію. Тобто отака ідея була створення. І практично чотири роки він був маркетплейс такий, де можна було купувати інтернет-книги, електронні книги. І аж тільки через чотири роки вони ввели нову серію продукції. Це були компакт-диски, це були ігрові ці, ігри для, для комп'ютерів. І це вони зробили перед Новим роком, і в них пішов взлет. Вони побачили, що якраз перед різдвяними святами і дуже, і дуже почало такою популярністю їхній товар набирати популярності, і вони почали частково-частково додавати продукцію. Вони чотири роки йшли до того, щоб додавати продукцію у свій маркетплейс. Компанії LiveGood сьогодні сім місяців. На сьогоднішній день більше як півмільйона зареєстрованих партнерів. Якщо ви сюди зайдете, то ви зайдете в один відсоток людей, які будуть на злеті, які будуть завжди заробляти набагато більше, причому як активно, так і пасивно. Ви зможете користуватися всіма вигодами даного клубу і даного маркетплейсу. І це одна із найголовніших вигод – це знижки до сімдесяти п'яти відсотків на весь товар, на весь асортимент, який буде в LiveGood на цьому маркетплейсі. На сьогоднішній день це близько двадцяти товарів. Найближчих двадцять чотири місяці їх тут буде більше двохсот. Про це кажу не я особисто, про це кажуть самі засновники. Засновники, самі знаєте, такі люди публічні, заявляють гучно про себе. Їх видно, вони виходять щотижня, щотижня і спілкуються з нами. Я особисто як партнер можу так само зайти на Zoom-презентацію і поспілкуватися з ними особисто. У мене щотижня приходить запрошення на електронну пошту. Щоправда, є один мінус, я не знаю англійської мови. Ну, ще, ще, мабуть, не прийшлось мені. Нічого страшного, можна і попрактикуватись.
Отак от, отак нові, як, як я кажу, нові часи, нові віяння, і приходить абсолютно щось нове. Так як хтось вигадав ту програмку, той штучний інтелект, який створив дуже гарні мої фото. Дякую, мені було приємно на себе подивитись, звичайно, в такому вигляді. Але світ не стоїть на місці, розвивається щодня. І тому прийшла така компанія, як LiveGood. Більш детально я можу розповісти на своїй презентації. Я вас запрошую на свої презентації. Ми можемо поспілкуватися окремо, індивідуально, якщо вам буде більш цікаво про це дізнатися. Насправді дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Я ще, я ще ніколи не отримувала такого задоволення від роботи, від, це навіть не робота, це улюблена справа. Я дійсно займаюся улюбленою справою, яка мені приносить не тільки задоволення, психологічне, моральне, а ще й фінансове. Тому пишіть мені. От як тільки побачили цей ефір, пишіть мені, і я найближчим часом з вами зв'яжусь. І ми поговоримо на цю тему. Я вас запрошую до себе в команду успішних, успішних людей. Все, всім гарної і теплої ночі, мирної і найшвидшої перемоги. Дякую, що були зі мною.